Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak, і сьогодні у нас свіжа порція про автомобілі. Ви знаєте, сьогодні піднімаємо важливу тему, тема, що буде з цінами. Ми всі бачимо, що ціни є космічні, ну, судячи з того, що ми зараз бачимо на ринку. Хочеться дешевше, це нормально. Але що буде далі, сьогодні ми про це все поговоримо. Але, друзі, крім ціни, є ще таке розуміння, як стан автомобіля. І для того, щоб правильно перевірити автомобіль, потрібно перевіряти якомога більше. Знаєте, як кажуть, перевірок забагато не буває. Це може бути СТО, це може бути ваш товариш, який з цим розбирається. Це додатково потрібно перевіряти на інтернет-ресурсах. І сьогодні я хочу вам розповісти про один інтернет-ресурс. Давайте я ось так скадрую. Ось, дивіться, цікава інформація. Audi A6. Давайте ми подивимося про цей автомобіль, вставляємо VIN-код і можемо багато всього подивитися. А саме цікаво, що внизу буде посилання, можна по посиланню переходити, а можна просто промокод ROMA, і у вас буде 20% знижки на перевірочку. І що ми можемо побачити? Давайте проаналізуємо. Значить, пробіг <clears throat> вже в кадрі побачили. Він є рівний, і, в принципі, та вже було видно з першого огляду ми побачили, що є пошкодження. Давайте розберемося, які пошкодження і що було. Значить, Audi 13-14 рік у нас модельний, 3.0 дизель. А Америка продає. І тепер гляньте уважно, уважно, друзі, на фотографії. Це просто сумно. От подивившись такий звіт, стоїть питання, чи вам потрібно далі кудись їхати на СТО і щось перевіряти. Звичайно, що це є тільки додатковий момент. Зараз ми розуміємо, що вже далі з цим продовжувати з цим автомобілем. Ну, це моя суб'єктивна думка, і його розглядати, ну, не можна. Якщо ви оглядаєте автомобіль і ви бачите хороший звіт, також потрібно робити перевірку автомобіля. Чому? Якщо автомобіль не заїжджав на офіційні СТО, то в нього також це може бути рівно і добре, тому перевіряти треба комплексно. Але перевіряючи автомобіль на початковій стадії, можна прийняти рішення його далі вже не дивитися. Тому тут дуже важливі є моменти. Ось вам інформація, друзі, про Car Vertical, який дає можливість зрозуміти також, що і як з автомобілем. Користуйтеся, реально цікава річ. А ми поїхали. Сьогодні у нас дуже багато є цікавого. Рух вперед. Слава Україні, слава ЗСУ. Розпочинаємо. Вмощуйтесь зручніше, друзі.
Я думаю, по назві ви вже побачили, що ми сьогодні з вами разом будемо блукати по авторинку на автобазарі у місті Луцьк. Ви знаєте, відразу хочу сказати і подякувати, мабуть, буде правильно сказати, усім підписникам, а також глядачам, хто ділиться цим відео в соцмережах. Друзі, обов'язково потрібно бути підписаним на канал, тому що завжди цікава інформація на нашому каналі. Палець вгору – це завжди дуже прекрасно, якщо є така можливість зробити. Це мотивує, друзі, робити свіжі для вас відео. Ну що, ми бачимо, що на ринку в Луцьку, як завжди, автомобілів є багато.
І направду цей ринок треба визнати, він на сьогоднішній день в західній частині України є найбільш живий по кількості автомобілів. Тому відразу, хто мене запитує: Роман, а що ж з автомобілями, куди краще їхати? Ви знаєте, я завжди кажу, невідомо, де буде ваш автомобіль, але пріоритетно там, де є більше автомобілів, є більше шансів його придбати. І ось, друзі, стоїть тоді наступне питання, а який же ж автомобіль можна придбати на авторинку? Ви знаєте, перше хочу сказати, це особливо для покупців, які купляють перший автомобіль, потрібно чітко розуміти, що новий автомобіль ви там не купите, такі автомобілі там не продаються. Так які ж автомобілі все-таки продаються? Продаються автомобілі в основному ті, які є пригнані із Європи. Так як локація Луцька дуже близько до границі із Польщею, тому все, що заїжджає, все протікає через границю. І в першу чергу ці автомобілі продаються на авторинку от в місті Луцьк. Відразу поруч біля Луцька є також Рівне, трішки далі є Львів, також є Франківськ. Усі ринки живуть, продаються автомобілі, автомобілі купляються, рух іде. І ви знаєте, в цьому відео я ще хотів би підняти таке питання, що буде з ціною далі. Усі ми знаємо, що завжди є оці переломи ціни, це новий рік, зміна року, що відбувається, які ціни. Ціни взагалі, насправді, можливо, зараз багато на мене хто налетить, особливо, мабуть, з продавців. Ціни насправді є космос. Ну, реально, це треба визнати, ціни є високі. Та, звичайно, ми все в порівнянні, це все бачимо, що коли було нульове мито, там реально було цікаво. Хотілося б це мито якось його посунути. Ну, надіюсь, це все попереду в нас і щось буде мінятися. Наразі є те, що є, ціни є високі, вони є, знаєте, хтось каже, шокуючі, бачу багато хто так і сприймає. Що потрібно зробити, ми в одному з наших відео піднімали, що потрібно зробити, щоб ціни помінялися. Багато хто звинувачує так гонщиків, перекупів. Друзі, ви знаєте, гонщик і перекуп, ну, чесно вам скажу, якщо правильно все розкладати, то це абсолютно дві фактично різні людини. Гонщик – це людина, яка встає, їде в Європу, купляє автомобілі, завозить його сюди і продає його на ринку. Здавалося б, він також купляє і перекупляє, та? Тобто перепродає. Але ви знаєте, якщо би не було тих людей, які возять сюди автомобілі, то конкуренції автомобілям офіційним би не було, тому ціни були би навіть вищі. Бачите, як воно все на полки ми розкладаємо з вами, розбираємося в ситуації. От. І тому вже в одному відео я розповідав, коли в 2018 році розмитнення було знижено, Тоді ціни впали, і особливо були засмучені ті люди, які хотіли продати автомобіль, а щось придбати. Та? Тобто вже за ту ціну придбати було неможливо, тому що можна було в Європі придбати дешевший автомобіль. Усі відразу інформація швиденько проходить, що мито знизилося, інформація пішла в маси, люди почали приганяти автомобіль. І тоді воно, як кажуть, було зниження. Що ж буде зараз? Давайте будемо тепер все-таки розбиратися зараз по факту. По факту ми бачимо, що ціни є високі. Давайте, чому ж вони високі? Бачу, в коментарях багато людей пише, що вони високі, тому що хоче нагріти багато перекупи, там, гонщики, ну хто як називає. Ви знаєте, вони хочуть нагріти, але я вам чесно скажу, перекупи, гонщики, вони везуть, продають. Для того є, в нас є очі, ми можемо замовляти перевірку, їхати на СТО чи брати, до речі, ми надаємо перевірку автомобіля. Тобто нас ніхто не заставляє купляти, ми повинні вибирати, що ми хочемо купити. І ми вправі вибирати, чи ми хочемо придбати автомобіль тут на Україні, який пригнав цей гонщик, та? Чи поїхати самому в Європу і там пригнати. І хтось з наших підписників в коментарях, не знаю, чи ви бачили, написав, що я от порахував, що якщо поїхати туди, пригнати от такий-то автомобіль, там купити за 3, потім мито 3, і це все до кучі, і машина зовсім дешево не виходить. Як вона ж тут виходить дешево, та? Я вже розповідав, як воно відбувається. Та, є багато речей, коли хтось щось приховує, та, в якомусь автомобілі, наприклад, пригнавши сюди, там, скрутивши пробіг. Це не є секрет, всі ми знаємо, що пробіги багато скручують. Завжди є ще таке поняття, крім пробігу, є стан, тому що скрутити можуть в двох автомобілях по 100 тисяч, та, там, наприклад, було 200, там 300, скрутили на 200, але ще стан автомобілів в цих двох екземплярах може бути різний. Це також є дуже важливо і це потрібно розуміти. Тому автомобілі, які привозять сюди, зараз ми вже вперлися, знаєте, в цей момент, що, наприклад, от дивився я, до речі, коментар цікавий, бачу, багато людей пролайкало, та, коментар, значить, що заробляють перекупи там щось 1500 такого плану. Ви знаєте, наприклад, може, хай буде, хай заробляють, але чомусь я поїхати за кордон і привезти машину і заробити тих 1500 не можу. Якщо вони там вміють, <laughs> як кажуть, викрасти цей автомобіль, а потім легально його продати, ну я утрирую зараз розмову, звичайно, що такого робити, надіюсь, такого робити ніхто не буде. Якщо таке буде робити, то хтось, та, щось з документами не так, якісь там махінації, то я про це всім повідомляю, що ви не попали на якийсь розвод.
Потрібно автомобіль перевіряти, починати з того, що автомобіль потрібно перевірити технічний стан його. І за багато перевірок, до речі, не буває. Повірте мені, не буває. Ви можете перевірити автомобіль фізично, тобто який стан кузова, мотору, коробки, ходова, перевірити рульову, перевірити, як тормозна система працює, заїхати на ту ж яму, комп'ютер підключити, і це все буде добре. Звичайно, дуже добре, якщо ще є можливість підключити і подивитися в інтернеті Car Vertical. Це є додаткова інформація, вона не є основна, чому пояснюю. Ви можете відкрити Car Vertical до перевірки і побачити, що автомобіль, наприклад, є скручений, а ви просто цього не приймаєте. Та? Ви не хочете автомобіля, на якому було 350, так як ми сьогодні, до речі, оглядали автомобіль, Сценік, заявлений там щось 200, чи навіть 180, ну, одним словом, та? А по факту знайшли щось 345. От ви можете на Car Vertical забити VIN-номер автомобіля, промокод ROMA, 20% знижечки отримуєте, або внизу під посиланням в цьому відео в описі є посилання, можна переходити по посиланню і перевіряти. Тут також є плюс, є мінус з такими перевірками. Тобто опиратися на тільки один важіль, так би мовити, не зовсім правильно. З одної сторони, ви побачите пробіг, ви відмовилися і все. Але буває таке, що ви дивитеся, там все добре. А при фізичній перевірці автомобіль вже був місяць чи два, наприклад, в Україні, та отримав нормально під хвіст, та задню частину відрізали, варили іншу частину, і тому опиратися просто на цифри не можна. Звичайно, що є ще моменти, коли автомобіль навіть там, будучи за кордоном, може обслуговуватися не на офіційному СТО, і потім ви дивитеся тільки по одному важелю, а у вас ніби все добре. Тому автомобіль треба перевіряти максимум. Я не знаю, чи буває забагато перевірок, швидше не буває. Як завжди я кажу, після всіх перевірок, які перевірили, наприклад, на автобазарі з експертом, та походили, знайшли. Що може подивитися експерт? Експерт може подивитися стан кузова та на предмет ДТП. Він може подивитися в цілому, що по лакофарбовому покритті, чи є шпаклівка. От, і сказати вам, подивитися на мотор, чи є якісь підтікання та масловиділення. Якщо помитий мотор, то треба ставити собі в пріоритет, що підтікання буде. Також подивитися супотіння. Кожен мотор має свою особливість, до речі. Ну, тобто, розуміємо, та? Далі перевірити тест-драйв ходової, рульова, як при тормозінні вправо-вліво, чи не веде, чи немає якоїсь вібрації на руль. Ну, одним словом, це все можна перевірити, а також перевіряється і цим комп'ютером. Тепер стоїть наступне питання.
А як ж перевірити мотор, компресію? Ну, на базарі ви цього не зробите. Я від себе завжди, як моторист, <laughs> рекомендую ті речі перевіряти. Та зараз хтось подивиться з продавців, скаже, ну той блогер Роман, то вже закруто. Тут така справа. Я не кажу, що це є обов'язкове. Є можливість домовитися з продавцем, що дають таку можливість зробити, тому що іноді, навіть не іноді, дуже часто буває, що туди краще не лізти, тому що можна це все розкручувати і там, знаєте, як кажуть, зірвати і мати потім викручувати, висверлювати, і куча, куча, як кажуть, є ще й моментів. Але, в принципі, в пріоритеті ви, коли перевіряєте компресію, воно вам дає можливість зрозуміти, ну, загальний стан автомобіля, тому що автомобіль працює за принципом двигун ДВС, двигун внутрішнього згоряння. Що відбувається? Пальна суміш подається в камери згоряння, поршень тисне, клапана закривається, поршень тисне, це все стискається, пальна суміш, тоді відбувається запалення, чи воно в дизелі, чи в бензині, без різниці, в дизелі просто це за рахунок тиску створюється. І якщо все є добре, то говоримо конкретно про клапана і про ці кільця маслосйомні і кільця компресійні, то все буде, ну, так воно має працювати правильно. Якщо щось працює не так, це тільки ми говоримо про такі, знаєте, я кажу, один з моментів, тому що моментів ще є дуже багато насправді. То компресія дасть такі, знаєте, я кажу, дуже-дуже велике розуміння про стан автомобіля. Тому якщо є така можливість, її треба використати. Та? І тоді ви, в принципі, якби перевірили автомобіль. Далі наступне, це те, що ми говорили тільки що в розмові вище по часу, по документах я казав, чи щось там десь там не взяли, не зробили, потім Інтерпол не шукає цей автомобіль. Далі часто я чую: Роман, все, автомобіль готовий, я собі беру доручення, бо я не хочу чекати, немає бажання часу тратити, бо я вже змучений. Знаєте, ви змучені, але приділити 1 чи 2 дні на порядок з документами, щоб зробити, це також є пріоритетний час, який потрібно для себе виділити. Просто треба задуматися над одною простою такою, знаєте, я кажу, одну просту таку річ зрозуміти. Ви можете приїхати додому і насправді, я навіть думаю, в 90% у вас буде все добре. Тобто ви її поставите на облік там, по генеральному дорученні, чи це буде договір купівлі, в принципі, так. Але є невеликий ризик, що щось може піти не так, і якщо це щось піде не так, то приємного буде мало. Мало буде приємного в тому, що ви починаєте розбиратися в якій ситуації. І іноді буває це просто грижа. Грижа – це коли автомобіль має щось не так, але допустимо. Та? Тобто експерт подивиться і скаже, наприклад, він номер є ржавий, і він може сказати, але нічого, я бачу, що все нормально, та, можна на це закрити очі. Зазвичай це коштує додаткових грошей. Небагато, це може бути $100, але воно щось коштує.
А може бути якась реальна проблема, коли номер переварений, от тоді вже проблема. Звичайно, з експертом толковим переварений номер експерт побачить, тому що він дивиться в цілому кузов, і знайти переварений номер це взагалі є нескладно. Та. Але треба розуміти, що в будь-якому випадку бувають випадки, коли ви, я хочу просто цю розмову, так знаєте, об'єднати в ціле, що ви самі все-таки дивилися автомобіль, чи там просто з товаришем і там, ну, грубо кажучи, трішки орієнтуєтеся, але не настільки професійно, щоб це зрозуміти, то хоча б по документах я рекомендую автомобіль робити правильно все, тому що перевірка тут є не менш важливою, як перевірка в цілому автомобіля. Просто в цілому ви можете придбати автомобіль без перевірок, і там буде щось переварено, та, тобто десь частина кузова варена, та, так звана в народі чвертка, чи буде проблема з коробкою відразу, чи з мотором. Тут ви можете зрозуміти, що ви це поремонтуєте. Но якщо у вас будуть проблеми з документами, але вони будуть вже не так звана грижа, а реальна проблема, коли вам заберуть автомобіль, ну повірте, це вже взагалі не весело, тому що це проблема вже мінус вся сума. І тому я думаю, що документи дуже часто люди відкидають на задню сторону, а там потім собі поставлю, а відверто скажу, це насправді є дуже-дуже вагома річ, яку потрібно обов'язково робити відразу при продавцю. Поки в нас є час, друзі, відразу також, можливо, повторюся, в попередньому відео я про це говорив. Як робляться документи? Документами насправді вам не потрібно чогось там видумувати п'ятого колеса, ви просто їдете в сервісний центр МВС України. Часто чую, до мене дзвонять і люди називають МРЕО. Ну, нехай буде так, по звичці, та хтось говорить ще в ГАІ. Але розуміємо, нам потрібно поїхати в орган, який надає послугу перереєстрація транспортного засобу. Зняти з обліку тепер такого поняття вже давно немає. Ви не можете зняти з обліку, як колись було, і там на червоних номерах автомобіль є. Ні, ви є покупець, є продавець, ви разом їдете із паспортом, ідентифікаційним кодом, із грошима, <laughs> звичайно. Ви їдете в сервісний центр, там на місці ви подаєте документи, далі йде певний процес. І якщо ви не знаєте, коли передавати кошти, ви до самого цього інспектора, можна сказати правильно, я так думаю, оператора, який працівника, будемо так говорити, говорите, що скажіть мені, коли я маю передати кошти. Насправді законодавець наділив можливістю розраховуватись за автомобіль і отримувати кошти за автомобіль в правильно виділений час. Я думаю, так можна буде правильно сказати. Тобто це є той момент, коли вже автомобіль перевірений, якщо це ми говоримо зі сторони покупця, автомобіль повністю перевірений експертом-криміналістом, перевірено по Інтерполу, перевірено по базах МВС, якщо вже автомобіль стоїть на обліку, і ви вже передаєте кошти спокійні, вам просто там за півгодини вже віддають фізично Реєстраційний документ. В народі техпаспорт. Бачите, як ми позвикали ще дуже до таких, як кажуть, колишніх вимог. Правильно, це є реєстраційний документ на транспортний засіб. Не забуваємо обов'язково після реєстрації застрахувати автомобіль, тому що має бути у вас цивілка для того, щоб по закону ви могли легко пересуватися на автомобілі, і в разі якогось моменту, якщо так станеться, що вас зупинить поліція. Поліція, до речі, правильно має зупиняти тільки за ваше порушення. І, як кажуть, далі вже по ситуації. Але все-таки поліція наша така, що може зупинити просто, бо вони собі так вирішили. Ну, багато ще є причин, як кажуть. Мова зараз, друзі, не про це. Факт того залишається в тому, що якщо ви це все зробите правильно, то перевірка відбудеться. Давайте тепер вже в кінці ми підходимо до логічного завершення. Давайте тепер розкладемо на полички. Якщо ви шукаєте автомобіль, ваша перша задача – це взяти і автомобіль перевірити правильно технічний стан, тобто як він працює, робота в цілому автомобіля. Наступний етап – це їдемо в сервісний центр і робимо перереєстрацію транспортного засобу на себе і в ході перереєстрації оплачуємо за автомобіль. Далі ви їдете вже по дорозі і ви є спокійні. Автомобіль максимально перевірили, та він новим після перевірок технічного стану не став, але ви вибрали найкращий автомобіль серед тих, який був, та він буде на наступний день, чи через день, чи через тиждень. Щось потрібно буде, можливо, вкладати, тому що автомобіль не новий, і сьогодні датчик працює, а в ході експлуатації датчик може перестати, його життя може закінчитись. І це є факт, це треба розуміти, тому хто хоче придбати, до речі, є також до мене запитання. Роман, хочу придбати автомобіль, особливо такий от старшим віком, або хто тільки починає його купляти, шукати перший свій автомобіль. Хочу придбати з вами автомобіль, щоб його не ремонтувати. Немає таких автомобілів, щоб їх не ремонтувати. Ну, вони є, але вони є в салоні нові, там, де є гарантія, до 100 тисяч вони дають гарантію, виробник все передбачає так, щоб дійсно та гарантія відпрацювала і ресурс тих запчастин, які всі в цілому та скручений автомобіль, воно має своє життя. Все далі, що ви купляєте там 200+, треба розуміти, що сьогодні стан добрий, завтра щось ламається і потрібно вкладати кошти, і такі реалії, з цим нічого зробити, на жаль, неможливо. Ну що, друзі, в цілому ми трішки сьогодні підняли таку, знаєте, як кажуть, тему, яку треба завжди, я вважаю, час від часу піднімати для того, щоб не попадати на гроші, щоб правильно шукати автомобіль, адже правильний пошук – це є ваша безпека в подальшому користуванні автомобілем. Хочу усім ще раз подякувати, дякую, що ставите палець вгору. Слава Україні, слава ЗСУ! Ми переможемо, друзі, і перемога близько. Бережемося.